Мости на Крим. Чи витримають навантаження окупантів? Кримінальні переслідування. В окупованому Криму силовики прийшли з обшуками до свідків Єгови. Музей кримських спогадів. Кримська татарка збирає експонати з рідного півострова. Росіяни готують екіпажі своїх кораблів до протидії морським дронам. Про це повідомляє Мілітарі Медіа Центр. Кажуть, окупанти проводять підготовку також розрахунків берегових військ. Усе це одночасно із заходами протидиверсійного захисту пунктів базування російського флоту в Чорному та Азовському морях. Проходження військової техніки і перевезення боєприпасів Чонгарські і Генічеські мости не витримають. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Каже, окупанти намагаються відремонтувати їх і запустити там транспортне сполучення. Однак це стосується виключно легкових автівок. Ремонту мости потребували після атак по ньому Збройних сил України 6 серпня.
І Чонгарський, і Генічеський намагаються залатати і навіть рекламують запуск автобусного маршруту там, але це означає, що намагаються створити добру міну при поганій грі, тому що такі маршрути і такі мости настільки пошкоджені, вони витримують хіба що легковий транспорт або перевезення суто пасажирське. Залишається все одно пріоритет за трасою М17 через Армянськ, де вони потроху підтягують ці ресурси.
Тим часом на фоні періодичних вибухів в окупованому Криму на цій трасі черги. Люди виїжджають з півострова. Гуменюк каже, нині чітко видно суспільні настрої. Ті, хто вірять у Сили оборони України, в Криму залишаються. У чотирьох містах окупованого Криму – Армянську, Сімферополі, Саках та Джанкої – пройшли обшуки у членів релігійної організації «Свідки Єгови». Про це Суспільному Крим повідомив голова Європейської асоціації свідків Єгови Ярослав Сивульський.
Мы наблюдаем повышенную активность силовиков на территории Крыма. Непонятно, с чем это связано, но да, в последнее время уж больно часто происходят там обыски, задержания, аресты, что, конечно, не может вызывать озабоченности, потому что мирные граждане, которые далеки от какого-либо вообще экстремизма, так как свидетели Иеговы.
У 2017 році Верховний суд Росії визнав релігійну організацію «Свідків Єгови» екстремістською та заборонив її діяльність в Росії. Водночас вона вільно діє на території України та інших держав. За цей час окупанти в Криму притягнули до кримінальної відповідальності 25 свідків Єгови. Шестеро з них відбувають строки у колонії.
Музей кримських спогадів у Львові планує відкрити кримська татарка Лерне Хайбулаєва. Зараз вона збирає експонати – речі, привезені колись з Криму чи пов'язані з кримсько-татарською культурою.
Народилася в Узбекистані, в 88-му переїхали ми з родиною в Крим. Літаками не виповнилось 8 років, і я так опинилася в Криму. Це був процес повернення, економічні умови були жахливі для всіх українців. Клаптик цієї землі української, Крим, а ми опинилися в Джанкойському районі, степ, нічого такого мальовничого.
Кримська татарка Лерне Хайбулаєва розповідає про своє знайомство з Кримом. Родичам дівчинки, як і всім кримським татарам у той час на півострові, було складно знайти роботу. Разом якось намагалися налагодити побут. Каже, як тільки всі стали на ноги, у 2014 році прийшли росіяни та почалась окупація.
Небезпечно, вже в Криму почалися обшуки, арешти кримських татар. От, і тому прийняла рішення, що я їду до Києва. Всі наші месенджери були червоними, бо більшість родичів в Криму, батьки дуже переживали. Дивно, ми не шукали з чоловіком, як можна швидше поїхати. Я не знаю чому, не спрацювало. Знаєте, що спрацювало? Де ти можеш бути причетним?
Лерене знову волонтерила, та потім, коли обстріли не вщухали, з Ірпеня все ж вдалося виїхати. Так вона опинилася у Львові. Тут з часом вирішила відновити кримський дворик. Окрім звичного вже закладу, Лерене планує облаштувати музей кримських спогадів. Зараз збирає експонати – речі, привезені колись з півострова чи ті, які нагадують про культуру кримських татар. Її передають знайомі та незнайомці.
Коран, то, що я говорила, та, от підписаний Муратом Оджа, муфтієм Криму. Коли створюються родини, їй дарують, батьки дарують Коран.
Ось ці ляльки, до прикладу, передала кримсько-татарська майстриня Ельміра Белялова. Вона також через окупацію опинилася у Львові та постійно згадує про життя до переїзду.
Леране рассказывала о туристическом маршруте «Малый Иерусалим». Я первая майстриня, которая туда запросила. Я там багато років працювала и всегда, как бы, как она кажет, продвигала свою культуру. Даже когда в 2014 году почалась, да, вот эта оккупация Крыма, я все равно выходила на маршрут, я працювала, и ничего я не изменила. И у меня в моем киоске стояла картина, которую зробила моя ученица.
Музей кримських спогадів, як і Кримський дворик, ще готують до відкриття. Та Лерене вже знає, що робитиме після деокупації півострова.
От в Криму вже не відкривати кримський дворик, а львівський дворик.
Олена Данило, Руслан Лавренов, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
До турецького Стамбула прибуло перше судно, яке полишило порт Одеси після виходу Росії із зернової угоди. Як повідомляє телеканал TRT, під прапором Гонконга судно увійшло у Босфор з Чорного моря близько 6-ї ранку. На якір стало у порту Амбарлі. На його облавку понад 30 тисяч тонн вантажу, зокрема й продовольство. В одеській акваторії судно перебувало з 23 лютого минулого року.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного мовника. Крим завжди на часі.